Привіт! Бачу нові люди на моєму каналі. <laughs> Щось це диви хтось мене. Думала, що він точно не буде дивити. Думала, зроблю для рідних тільки. Хай ся подивлять, що я роблю кожного дня, що ся відбуває. А то ще й нові люди чужі мене бачать. Е, Та розкажу, яка нині зі мною історія була. Е, мала я таку курочку ласочку, та всі її любили. Всі її ходили, гладили маленького пулятка. І тут приїжджає до мене моя мама і каже: та та ваша ласочка вже стара і так буде здихати. Візьми її зарубай і хоч звариш якого бульйону. А мій чоловік каже, та мама толк каже, та візьми зарубай, хоч якась користь буде, а та ласочка вже з пшениці зжерла хто зна скільки. Та мені шкода, але думаю, чоловік подумає, що дармо зерна зжерла. Ну, та яйця вона то несла, ну ті яєчка дорогі були, бо то з нашої ласочки. Та думаю, так буде здихати, певно, буду рубати її. Та я вже ся наважила, підготувала собі сокиру, буду рубати. І, і якось мені та сокира не піднімала. <laughs> Каже, каже чоловік, візьми дьорни сто грам, мудрий. А сам зарубати не може. А каже мені, дьорни сто грам. Що робити? Взяла я сто грам, думаю, буду рубати. Дьорнула, запекло так в горлі добре. Думаю, може ще курці трохи влити, щоб їй менше страшно було. А курка що? Курка десь там стріпалася, щось трохи випила, подьоргалася. І нічого, побігла далі, втікла. Та нічого, я її закрила, взяла. Та думаю, буду рубати її. Підношу сокиру, і я не можу. Ну не можу її зарубати, і все. Як то зарубати її, не знаю. Ну, а мій чоловік включив мені відео якесь, що курці малювали лінію, і вона на ту лінію дивила, і вона ніби завмирала. Та думаю, то що то є ту лінію намалювати? Припру її шиєю до землі і намалюю ту лінію, і хай, хай сиде на ту лінію, то ніби її остання путь. Я так приперла, лінію я намалювала, <laughs> а вона все як сказила. Чуть мені зуби не повибивала, як почала тими крилами махати. Як літала по цілому подвір'ї, а ще курка п'яна. То то як індик літала. Я думала, що вона мені остатню лінію зробить.